Усім вітанчику, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати шикарний бій, який я зіграв на новому 11 рівні T803. Це сталося на мапі Ласвілль, і ми граємо з 10-11 рівнями. Я їду, звісно ж, в ущелину, бачу, що є дуже багато важких танків, я розумію, що там ми будемо бадатися, але тоді, коли цей бій починався, я навіть не розумів, що буде аж так багато шкоди. Тож, однозначно, поставте вподобайки, підписуйтесь на канал і гарного вам перегляду. Цей бій був на стрімі зіграний, і я дуже радий, що в мене вийшло зробити його. Їдемо на стандартну позицію, бачимо, що тут вже є T803, Стерва приїхала сюди, Суперкінь приїхав сюди. Проходимо ми, звісно ж, на кумулятиви та під'їжджаємо до позиції, до камінчика. Вицілюємо на ЛДшечку T803, розмінялися ми з ним, і зараз ми будемо додатково ще кошмарити стервеху, яка приїхала туди впритик. А що вона думала, що так буде все просто їй? Ні, показала НЛД і отримала плюшку від мене. Сюди ще приїхав грифончик. Вставляється, даємо йому нормальну шкоду в НЛД, тим часом отримуємо лишню теку від Т-110Е4. Розуміємо, що так вже виїжджати не варто. Сюди ще під'їжджає Маус. Хочемо його вицілити йому НЛДшку, але знову отримуємо рикошет, чи то можна сказати, непробиття від Т-110Е4. Стерва знову під'їхала до гори. Ми її починаємо розфармлювати. Розуміємо, що там ще є Фоч, Фоч не пробиває. А тут Маус і Грифончик вони пушать. Зараз ми будемо їх помале розвалювати. Ховаємо свій лючок, щоб вони не попали в лючок, і дуже сильно підставляються вороги. Прям дуже сильно підставляються вороги. Лізуть просто на нас. Але ми тут виживаємо. Хочемо вицілити лючочок T803, летить не туди, куди треба. Далі виїжджаємо з іншої сторони, даємо постріл по грифончику. Ну і в мене залишається 959 хп. Настріляв на даний момент 3700 вже. Але наші союзники у місті перепушують, я бачу це. Але ми ще й так зрозуміло, що тут самі. Ми трошки відкатуємо назад, після того, як Хішкафер нам сказав назад. Але я все ж таки думаю, а навіщо мені їхати назад, якщо в мене була там нормальна позиція? Зараз, окей, Маус підійде, і що? Ніхто його не буде фармити. А так я буду фармити. Я під'їжджаю знову назад.
На цю позицію біля камінчика та починаю знову ж таки розфармлювати ВНЛДшечку в щоку, Мауса, суперконя зараз буду фармити. Бо якщо б я від'їхав назад, ну це було б GG. Це б реально було б GG. Так ми хоча б зараз будемо тут роздамажувати. На жаль, тут не пробив Т803. Треба було трошечки, можливо, правіше давати, але нічого. Маус підставляється далі, виїжджає корпусом. Сюди приїжджає Т-104. Той, що у нас кумулятивом нормально пробив башту. Даємо йому один постріл, він дивиться не на нас. Окей, дивиться далі вже на нас. Я бачу можливість, що я можу йому дати ще шкоду. Даємо йому в бортик, він кадешиться і забираємо його, щоб він нам не заважав. Бо в нього кумуль дуже такий цікавий, може нас убити. Бачимо, Фочика під'їхав ближче вже сюди. Так, бачимо стерву, яка далі стоїть на цій самій позиції. З нею щось кінь знову нагліє. Не даємо йому можливості виїжджати більше. А нас тут, до речі, троє. У нас троє, а ворогів у нас є п'ятеро. П'ятеро, так. Бачимо, що Фочик під'їхав вверх. Гарно собі виїжджаємо, даємо йому шкоду. Розуміємо, що суперкінь може зараз нам дати шкоду. Виїжджаємо на нього і зараз будемо його трошечки попускати за це, що він ось так нагло їде. Ні, шестеро навіть, шість ворогів тут є. Ми стоїмо, нормальненько вицілюємо всіх. Тут, на жаль, недобре стрельнув по суперконю. Бачимо, що Фочик далі стоїть собі, пофіг на мене. Я думаю, треба йому виїхати, дати, нагадати про себе. Знову він далі стоїть. А ми далі настрелюємо. Настрелюємо. Треба вже добрати його, щоб він тут не мозолив мені очі з 98 хп. Але бачимо, що суперкінь знову ж таки підставляється на суперкінь. І Маус тут стоїть під бортами, на останній кумулятив. Вирішуємо його добрати. І їдемо просто на W наверх. Розуміємо, що вороги шотні. Просто в мене є ХП. Я можу собі виїхати ось так, забрати стерву. Звісно ж, можу забрати Т803, суперконя. Вирішую спочатку суперконя забрати. Потім бачу, спереді є грифончик. Давайте грифончика доберемо. І потім поїдемо просто на W, на T803. У мене є ХП. Я маю можливість його танканути та пробити. Тож ось такий був бій гарний. Ми соло, можна так сказати, витримали цей фланг.
Зробили 6 фрагів, 10 500 шкоди ми нанесли. І, в принципі, в мене не було таких провтиків. Так, я зіграв дуже добре на цій позиції. Добре, що я повернувся назад під камінь і там почав далі настрелювати. Але в той момент, як мене дуже сильно, як кажеться, я дуже сильно радів, що в мене вийшов ось такий гарний бій на дуже багато шкоди. Це в нас є 10 527. Тож давайте перейдемо до результату даного бою. Так, це в нас вони є тут. 10 527 шкоди. Майстер, воїн, основний калібр, сталева стіна, купа малесеньких медалей. Так, 4К танканув, 1276 асисту ще зібрав. Також ми в цьому бою взяли 1701 досвіду. І це в нас є рекордний бій на моєму аккаунті. І бій, надіюся, вам він сподобався. Як я розвалив тіму на Ласвіллі ворожу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і, звісно ж, до зустрічі на нових відео або трансляціях. Чао!